Ми завершили всі нові теми в дев'ятому класі, які потрібно було вчити, і зараз у нас повторення. Повторення ми почнемо з кінця восьмого класу, яке буде пов'язане, ці теми в кінець восьмого, буде пов'язані з початковими темами дев'ятого класу, які ми вчили. І ми такі якісь фундаментальні чи базові поняття будемо спочатку розглядати. Ще раз, у нас є файл з теоретичними відомостями, я його прикріплюю на платформу, і ви там читаєте, дивитесь, згадуєте. Тут сьомий, восьмий, дев'ятий клас. Ця теорія з геометрії, з планіметрії. <clears throat> І потім додатковий підручник іншого автора я прикріпляю, ми по ньому йдемо повторення. Там багато є тестів, ну і чогось такого, що, знову ж таки, зробить підсумок і узагальнить ті знання, які у вас є з геометрії, планіметрії. І так, в кінці восьмого класу ми вчили тригонометричні функції гострого кута прямокутного трикутника. І у нас з вами перші поняття синус, косинус, тангенс, котангенс вводилися таким чином, що синус гострого кута називається відношення протилежного катета до гіпотенузи. Пишеться синус альфа А до С. Знову ж таки, в прямокутному трикутнику підписували гіпотенуза С, катети А та Б, напроти катета А кут альфа, напроти катета Б кут бета, і ми там розв'язували завдання. До речі, можна ще підписувати А, Б, С трикутник чи іншими якимись буквами, ну так зручніше. І так іще раз, синус відношення протилежного катета, катет А, протилежний кут альфа, до гіпотенузи С. Косинус відношення прилеглого катету до кута альфа і відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Тангенс – це відношення катетів, відношення протилежного катета до прилеглого катета. А котангенс – це відношення прилеглого катета до протилежного катета. Тому у нас ну, в зв'язку з цим є якісь ще додаткові підсумки. Нагадую, що якщо ми говоримо про прямокутний трикутник, ми знаємо, що найбільша сторона прямокутного трикутника – це гіпотенуза. І з цього ми робимо висновок. Якщо синус і косинус – це відношення катета до гіпотенузи, то катет менше, ніж гіпотенуза, тоді значення синуса і косинуса не можуть перевищувати одиницю. Розумієте? Ну, в трикутнику, да? Тому що якщо ми менше ділимо на більше, у нас е, знову ж таки буде синус і косинус не перевищувати одиницю. Тангенс, котангенс – це відношення двох катетів, тут в залежності, ну, тут може бути і більше, ніж один.
Так, далі. Оскільки тангенс – це відношення прилеглого, протилежного катета до прилеглого, а котангенс – відношення прилеглого до протилежного, тобто ми можемо зробити висновок, що котангенс – це обернене число до тангенса. Тобто можна сказати, що тангенс дорівнює один поділити на котангенс, а котангенс дорівнює один поділити на тангенс. Нагадую, взаємооберненими числами називаються ті, е, добуток яких дорівнює одиниці. Наприклад, одна друга помножити на дві перших. Оце взаємообернені числа, їх добуток дорівнює одному. Тобто тангенс і котангенс таким чином вони є взаємообернені один до одного, тому їх добуток дорівнює одному. І є така формула, що тангенс альфа помножити на котангенс альфа дорівнює один. І це одна із формул, до речі, ми е, частково ці ж формули, які у нас є, ну вони тут є частково, ще будуть використовуватися в алгебрі в десятому класі, коли ми почнемо вивчати розділ тригонометрія. Туди перейде наші синуси, косинуси, тангенси, котангенси, але вже буде означення їх в тригонометричному сенсі, ну, в тригонометрії. Так, далі, але фундамент закладався в кінці восьмого класу. Далі е, є така тотожність тригонометрична: синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює один. Звідки це береться у нас? <clears throat> Ну, ми знову ж таки, використовуючи одиничне коло, нагадую, теорему Піфагора, з'ясували, що для одного і того ж кута сума квадратів синуса косинуса дорівнює один. І завдяки цій формулі, я виводити не буду, ми це все виводили. Ми можемо, якщо нам відомо синус кута альфа, ми можемо знайти косинус кута альфа. Якщо є косинус кута, можемо знайти синус кута. Далі у нас є формули, що тангенс – це відношення синуса до косинуса, а котангенс – це косинус до синуса. Ці формули ми теж виводили, але ж ми ще раз повернемося, нагадую, в алгебрі, коли будемо вивчати розділ тригонометрія. І є ще такі формули доповнення. Ну, формули доповнення легко пояснити, оскільки сума гострих кутів прямокутного трикутника дев'яносто градусів, то тоді виходить, що синус кута альфа дорівнює косинусу кута бета, а, а бета – це дев'яносто мінус альфа. Звідси випливає, що синус дев'яносто мінус альфа – це косинус альфа, косинус дев'яносто мінус альфа – це синус альфа, тангенс дев'яносто мінус альфа – це котангенс альфа, а котангенс дев'яносто альфа – це мінус альфа – це тангенс альфа. Знову ж таки, якщо говорити дев'яносто мінус альфа – це кут бета.
А якщо один із катетів є протилежним до одного кута, то він, відповідно, є прилеглим до іншого. Тому і синус перетворюється в косинус, а тангенс в котангенс. Ну, такі формули е, доповнення вони називаються. Ми вчили це ще раз восьмий клас. Далі в восьмому класі вивчили таку табличку для значень тригонометричних функцій деяких кутів. У нас були синус, косинус, тангенс, котангенс тридцяти градусів, сорока п'яти і шістдесяти градусів. Така була обмежена табличка. Надалі вона буде трішечки розширюватися. І е, потім в алгебрі з тригонометрії в десятому класі, там ще кути ми вивчимо в інших одиницях, в радіанах. І там вона розшириться в понятті кутів ще. Так. Далі ми вивчали розв'язання прямокутних трикутників. В кінці восьмого класу це означало розв'язати трикутник, знайти невідомі кути та сторони, коли давалося щось там, два якихось елементи. Якщо нам відомо сторона і кут, то за допомогою тригонометричних функцій ми можемо знайти інші сторони кути. Ну, тобто, якщо нам дано, наприклад, гіпотенуза та гострий кут, то знаємо, що з гіпотенузою пов'язує на синус і косинус. Тому синус – це відношення протилежного катета Б С до гіпотенузи, звідси можна, знаючи кут альфа і знаючи гіпотенузу, можемо знайти протилежний кут через синус, ой, протилежний катет через синус, а прилеглий катет через косинус. Ну і оці моменти, ще можу сказати, де дуже часто використовується синус, косинус, тангенс у прямокутному трикутнику, це на Ен Ем Те. Кожного року, от скільки у нас було Ен Ем Те, і, до речі, раніше з ЗНО, завжди є м, такі задачі, як я вам говорила зараз. Є там гіпотенуза і кут, потрібно знайти якийсь катет, або є катет і кут, потрібно знайти гіпотенузу або інший катет. В різноманітних, до речі, задачах, в контексті якихось задач. Так, це розв'язання ми теж вчили. Дивіться, далі я прогорнула восьмий клас і такі фіолетові сторінки в цьому файлі, що я вам прикріплю, це наші перші теми дев'ятого класу. Тобто, ось дивіться, зелений закончились, закінчилися і почалися фіолетові. І знову ж таки, бачите, який зв'язок між восьмим і дев'ятим, перші теми дев'ятого класу, це знову ж таки тригонометричні функції. І тут зверніть увагу, вже тригонометричні функції подавалися у вигляді одиничного кола. І також буде подаватися в тригонометрії, в алгебрі е, в десятому класі. Тобто бралося одиничне коло, і на одиничному колі якась певна точка, певна точка, була, відповідала якомусь куту. Да? І ми говорили, що кути у нас розкриваються. Іншими словами, зараз візьму якусь лінію, і можна так сказати. От, наприклад, точка один, нуль відповідає на одиничному колі. Одиничне коло – це те, що має радіус один, а відповідає, от зараз у мене точка один, нуль, нулю градусів. І ми можемо розкривати наші кути, тобто наша точка може рухатися по колу проти годинникової стрілки. І поки що ми зупиняємося отут от на ста вісімдесяти градусах. Тому що геометрія включає у нас від нуля до ста вісімдесяти наші кути у фігурах. Ну, тобто там у трикутниках, да, у чотирикутниках, там, ну, в общем, якісь може кути знайти. Тобто от ми от, от так от від нуля до ста вісімдесяти вивчати почали у дев'ятому класі. А до цього ми були в проміжку від нуля до дев'яноста. В межах гострих кутів, сумі гострих кутів прямокутного трикутника. <clears throat> Ми вивчили тут, по-перше, синус уже з точки зору координати точки. Ми говорили, я знову ж таки не доводжу, що є певна точка на колі, наприклад, точка А, і вона відповідає якомусь куту альфа. Кожна точка має дві координати, х, y, наприклад. Да? І ми говорили, виводили, що якщо тут у нас радіус одиничка, один із катетів y, да, другий катет х, тобто, ну, це зрозуміло чому. І тоді ми говорили, що е, синус – це відношення протилежного катету до гіпотенузи, тобто синус альфа – це y, косинус – відношення прилеглого катету до гіпотенузи, тобто це х, тангенс – відношення протилежного катету до прилеглого, тобто y на х, і котангенс – це відношення прилеглого до протилежного, це х на y. То те, що я вам говорила про теми кінця восьмого класу, ми зараз тут використали в дев'ятому класі. До речі, знову ж таки, ці, це означення тригонометричних функцій піде в тригонометрію десятого класу. Тому ми можемо сказати, що координати точки А визначають так, що координата по х це у нас косинус кута альфа, а координата по y це синус кута альфа. І таким чином ми визначаємо знак тригонометричних функцій. Дивіться, оскільки ми були в межах першої чверті від нуля до дев'яноста градусів, то всі тригонометричні функції кутів від нуля до дев'яноста градусів вони мають знак плюс, тому що координати точки х, y довільної точки в першій чверті мають додатні координати.
А коли ми розширили поняття кута і пішли від дев'яноста до ста вісімдесяти, визначили поняття е, тригонометричних функцій тупих кутів, то тоді ми перемістили нашу точку, фактично точку А, ну, давайте не А, ну, давайте А один, да, перемістили у другу чверть. Нагадую, чверті проти годинникової стрілки нумеруються так. Зараз покажу. Додатні напрямки ось цей координатник утворюють першу чверть, потім проти годинникової друга чверть, третя чверть і четверта чверть. І точка, зараз допишу, не дописала, А один з координатами ікс один, ігрек один відповідає тупому куту альфа. Давайте я його позначу, ви побачили. Якщо ми А один з'єднаємо з початком координат і от з нульовим положенням, це у нас точка один відповідає тупому куту. І всі точки, що відповідають тупим кутам, нульове положення, ось воно у нас, да, що відповідають тупим кутам, вони, точки містяться в другій чверті. Але ж координати цих точок по х у другій чверті від'ємні мають значення, а по y додатнє значення. Так? Тому ми можемо сказати, що для тупих кутів, для тупих кутів у нас, якщо у нас синус це y, дивіться, а координата кожної точки другої чверті по y додатня, то синус тупого кута додатній. Далі, якщо ми говоримо про косинус, а координата х відповідає за косинус кута альфа, вона від'ємна в другій чверті, тому косинус тупого кута від'ємний. Тепер дивимося, тангенс – це відношення y до х, а мінус поділити на плюс буде мінус, і котангенс – відношення двох різних знаків теж дасть, дасть мінус. Тому ми вивчали в дев'ятому класі, що для е, тупих кутів е, синус має знак плюс, а косинус, тангенс, котангенс має знак мінус. І як ми визначали е, наші е, кути? Ну, наприклад, зараз я приберу тригонометричні функції кутів. У нас розширились до формул зведення. Ну, оце те, що, знову ж таки, я показую за допомогою тих формул, що були в восьмому класі. Ось же вони повторилися в дев'ятому класі, дивіться. З'явилися деякі нові формули, ми їх вивели, що один додати тангенс квадрат альфа дорівнює один на косинус квадрат альфа.
один додати котангенс квадрат один на синус квадрат альфа. Тобто взяли оцю тригонометричну тотожність, вона, до речі, називається основна тригонометрична тотожність, і її ділили спочатку там все на синус квадрат, отримали формулу от таку, а потім поділили все на косинус квадрат, отримали таку ж формулу. Ну, до речі, сказали, що кути не дев'яносто, не нуль, не сто вісімдесят, бо для кутів дев'яносто косинус дорівнює нулю, для кутів нуль і сто вісімдесят синус дорівнює нулю, а на нуль ділити не можна. Тому там обмеження по кутам. От таким чином, ті ж формули, що я вам показувала в кінці восьмого класу, перейшли до початку дев'ятого класу. Далі, що у нас з'явилося нового, так, це я позначала, що було, а нове у нас з'явилося наступне. Ось нове, це для кутів від нуля до ста вісімдесяти градусів, тобто коли ми проговорили про те, що ми перейшли в другу чверть, да, і там у нас е, синус, косинус, тангенс, котангенс може мати мінус, да, от, для тупих кутів. Ми говоримо так, що синус сто вісімдесят, це називається формула зведення. сто вісімдесят мінус альфа – це синус альфа, косинус сто вісімдесят мінус альфа мінус косинус альфа, тангенс сто вісімдесят мінус альфа мінус тангенс альфа, котангенс точно так же для сто вісімдесят мінус альфа це мінус котангенс альфа. Що все це ще раз як означає? За допомогою одиничного кола, те, що я вам раніше пояснила. Ну і для, наприклад, ми говоримо, як це застосувати на практиці. Наприклад, синус кута від нуля до ста вісімдесяти ми беремо кут, ну, тупий якийсь, да, наприклад, сто двадцять градусів. Ми говоримо, що синус ста двадцяти градусів у нас немає додаткової якоїсь таблички. До речі, всі кути у нас беруться від нуля до дев'яноста, а для тупих знаходиться таким чином за формулами зведення. І ми говоримо, що е, якщо за цією формулою, то синус сто двадцять це все одно, що синус сто вісімдесят мінус сто двадцять, тобто синус шістдесят. А синус шістдесят ми знаємо, це корінь з трьох поділити на два. Тоді косинус сто двадцять це все одно, що мінус косинус шістдесят. І це дорівнює мінус одна друга. Це, до речі, ми будемо використовувати, коли будемо вивчати теорему синусів, теорему косинусів, щоб ви там не забували про те, що у тупих кутів косинус, тангенс, котангенс мають знак мінус, а синус плюс. Е, так, це ми таке от вчили, зараз я про повторення говорю. Далі Теорема косинусів та наслідки з неї. І е, теорема косинусів, вона використовується для довільного вида трикутників, тому вона є універсальною. І ми можемо сказати наступне, що якщо у нас є дві сторони і кут між ними, то ми можемо завжди знайти третю сторону, використовуючи теорему косинусів. Тому що квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін без подвоєного добутка цих сторін на косинус кута між ними. Так звучить теорема косинусів. Нагадую, бувають тупокутні трикутники, і якщо кут тупий, то косинус тупого кута має знак мінус, і тоді тут буде у нас змінюватися знак перед подвоєним добутком при підстановці значення косинуса тупого кута. Це ще одне. І так, коли вона використовується? Коли у нас є дві сторони, кут між ними, а третю сторону потрібно знайти. Коли ще використовується? Коли у нас є три сторони, а потрібно знайти кути. Тоді ми можемо з теореми косинусів вивести косинус кута С, <clears throat> це наслідок один, <clears throat> і знайти косинус кожного кута трикутника, до речі, можна, використовуючи теорему косинусів. А якщо ми знаємо косинус, то є така таблиця в кінці нашого підручника. Е, ну, нагадую, ми користувалися, коли вивчали тему для знаходження. Е, якщо у вас є якесь число, тобто ви порахували чисельник, знаменник, поділили і отримали там нуль цілих двісті сорок три тисячі. Відкривали таблицю, вона ще називалась там чотиризначні таблиці Брадіса колись, ну вони там містили більше інформації. Ну тут лише по тригонометричним функціям і знаходили значення нашого кута. <clears throat> Нагадую, в цій табличці було зліва і зверху це отут от тригонометричні функції, а тут були кути від нуля до сорока п'яти, а знизу тригонометричні функції і справа це бралися кути від сорока п'яти до дев'яноста. Ну, ми ще на практиці, коли будемо користуватися, ми подивимося, згадаємо. Так, ну і другий наслідок теореми косинусів у нас такий. Якщо в трикутнику зі сторонами А, Б і С справджується нерівність, що сума квадратів двох сторін більше, ніж, ну, тобто А квадрат плюс Б квадрат більше, ніж С квадрат, то кут С гострий.
Якщо сума квадратів менша, ніж квадрат е, сторони, е, більшої, до речі, сторони, то кут це тупий. Тому що, дивіться, е, є така у нас співвідношення між сторонами і кутами трикутника вивчала в сьомому класі, що проти більшого кута лежить більша сторона, а проти більшої сторони лежить більший кут. І оскільки у тупокутного трикутника може бути всього ж один тупий кут, то напроти нього лежить найбільша сторона. Тому на предмет перевірити, чи тупокутний трикутник, чи ні, ми беремо більшу з трьох сторін, знаходимо квадрат цієї сторони. І якщо квадрат цієї більшої сторони більша суми квадратів двох інших, то кут, який лежить напроти цієї більшої сторони, буде тупий. І трикутник буде тупокутний. Ну, а якщо ж сума квадратів двох сторін дорівнює квадрату третьої сторони, тобто більшої, то це зрозуміло, що це теорема Піфагора і трикутник буде <coughs> прямокутний. Так, це такі наслідки. І м, далі останнє я оце скажу, що ми вивчали ще теорему синусів. Це теж для довільного трикутника. І м, у нас з вами, коли використовується, коли відомо сторона і протилежний кут, які значення мають, а потрі- є ще якась сторона, а кут проти неї невідомий. Тому сторони трикутника пропорційні синусам протилежних кутів. І, до речі, розширюємо, що всі ці відношення дорівнюють двом радіусам кола, описаного навколо трикутника. Так. Ну і наступний урок, я вам зараз скину це все, ви вдома ще раз вивчите. Декілька задач вам запишу на платформі за цими темами на повторення. Ось. І потім будемо повторювати, робити практичні завдання з іншого підручника, починаючи з наступного уроку. Домашнє ще раз подивитесь на платформі.